Доброго дня! Доброго дня всім тим, кого дощ не злякав, хто все одно прийшов, щоб побачити, що ми натуральні баби, натурпродукт без ГМО. Як Бог нас зробив, такі ми є. Ми не змінилися за ці роки. Може, трохи постаршали, але душі молоді, молоді. Як мені запитують: "Наталія Іванівна, скільки вам років?" Я кажу: "На 2 роки молодша від свого сина". Дай Боже, щоб всі так думали. Я вам дякую, дякую за підтримку, дякую за народну любов, дякую за те, що ви сьогодні прийдете на концерт Лісапетного батальйону. Я завжди хвилююся перед кожним концертом. Я люблю дивитися в очі своїм глядачам, бачити їхні посмішки, чути аплодисменти. Для артиста це саме головне. Смійся, надійся, люби. Саме під таким девізом Лісапетний батальйон працює цей сезон. Я знаю, нам не просто сміятися, але в тому наша сила, коли нам дуже хочеться плакати, а ми посміхаємося. Лісапетний батальйон хоче подарувати всім імунітет, щоб ви стали сильнішими. А сильніші ми завжди від позитиву. Від того, що ми будемо плакати, від того, що ми нікуди не підемо, не поїдемо на відпочинок, не прийдемо на концерт, нічого не зміниться. Нічого абсолютно. Просто вам стане важче жити. А якщо ви активна людина, ви не просто чекаєте, коли закінчиться війна, а ви ще й допомагаєте то зробити. Бо кожен ваш концерт – це донат. Зараз всі артисти працюють на ЗСУ. Знаєте, хтось такий розумний сказав: або ти в ЗСУ, або ти для ЗСУ. От за таким принципом Лісапетний батальйон і живе. Тож я вас очікую. Хто ще не встиг взяти квиточок, може то зробити зараз, може зробити фотографію, прикладати її до всіх хворих місць. На другий рік вже не треба їхати в санаторій. Цілий рік прикладаєте до всіх хворих місць, і все, колись був Кашпіровський, тепер я. Я це не перестаю повторити, і воно діє. І воно діє, щоб ви розуміли. Тож Лісапетний батальйон до ваших послуг. Робимо фотографію, посміхаємось, запасаємося позитивом і приходимо на концерт. Ну, ви знаєте де, що це палац Шевченка, що це 19:30 початок і що це 2 години позитиву.